Блядь, да, тут тачка їде.
О!
О!
Мене ті луплять перші. Чувак, якби я то бачив.
Ну ти її влупив, бля. Тільки бачив, як трупи вилітають.
Зразу два, я взагалі одного стріляв.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я з шифтом завжди падаю.
А потім shift зразу, так. Тільки коли відкривається парашут, перших 2-3 секунди Ctrl тримаєш зажатий, і потім зразу shift. Двоє на гуртожиток впало, бачу.
Угу. Вау, які пушки.
Калаш і драгуновий мінік є. Я йду в рижу хату, бо в мене галіма прям ні прицела, ні нічого.
Ти мені то кажеш? Я взагалі зі скорпіоном, блядь.
Нормальна тема. Ух, тут є, будеш, брат?
Я взяв Скайла.
Когось би прицела. Три медичні сумки в хаті, ти серйозно?
Ой, тут ще є одна.
На балконі на жовтій є аух.
Та я зі Скайлом.
Аптеки треба, в мене є три.
Маю одну.
Що будемо робити?
Маєш сьомі патронів?
Маю 180.
Дай мені 30. Я твого Драгунова забрав. Та я хуй знаю, що тут робити.
Та йде, може, туди во, на гору.
Та йдем їбашити тих тотіків.
Ну йде, в мене прицела нема.
Во там з кимось стріляються.
Та то він по уявних ворогах. Перебігає! В тій хаті, жовта.
Во там.
Отут один. Та-та-та-та. Один зарісалка.
Він там. Я зараз залкою нокнутий. Ти другого вбив, та?
Та-та-та-та-та-та.
Все, якісь боти, блядь.
Знаю, що вони хотіли робити. Ну.
Може вони не думали, що ми тут є.
Ну, та як? Не ж бачив.
О, то я розумію лут.
<laughs> Той такий самий зразу з дульником, зі всім.
Лут зібрали пацанам.
Вже не треба гуртожиток лутати, можна сказати.
Ну все, можна от туди вище піти. Вже розбито чи що?
Ні.
Що, нічого гідного?
Тачка їде.
Чую.
Накоцав йому.
Лівого ноку ще правий є. Все. Може, вони теж ключик мали, мені щось так здається.
Може? Да, глянемо.
Ні, це то.
О, які файно залутані.
Вісьмерку той мав, я забрав.
Той теж.
МКшка.
Ніхто, ніхто, сука, ніякого компенса немає, блядь, заїбали.
Візьму М. Ладно, не буду. Ну? Якесь БМ-24, там не було? Драгунов. Ех.
А що тут? Є. Був шарик, може?
Не бачу, вроді ні.
Хуй. Блядь, опять, сука, 7 смоків назбирав.
Скину патронтаж нам 24, може тобі треба.
Я візьму. Я маю все.
Одну аптечку скину, візьму БЗшку, може когось пушити будем.
Ну що, ти тоді пиздякати. Ще щось їде, блядь.
Угу, чую. Товчем? Сти мене?
Вони десь на нейтральці.
Та-та-та. <laughs>
Блядь, доставщики луту ні одні.
То ті по-любому мали ключик. Чого вони сюди їхали?
Є, забрав. Тут є, і тут є.
Дульник є. У мене є на калаші.
Мандл брейк, типа.
Так, якусь би третю броню, в мене є ремка.
Та хуй тут немає ніхто третій.
Ладно, я скину один дим. Патронів треба.
Та що, та їдем? Бо, блядь.
Та давай.
Я знаю, де ще є, але воно там вже не в зоні, коротше. Та я не думаю, що нам ще щось та.
Та хватає.
Ще до зони от лишилось доїхати. Знаючи, як я їжджу за рулем, блядь, то може бути кінцева зараз.
<laughs>
Але нормальні пацани до нас сьогодні приїжджають, мені таке подобається.
Ну. Та-та.
Глушать вчасно тачку, коли ми їх чуємо.
<laughs>
То головне.
Ну <laughs> їх було тих на багі файно чути. Там впереді починки.
Та я бачу. Блять, мало що бракувало.
Угу.
Вже, блять, зона йде.
Кінцево.
Ні, притормозив трошки, так би точно було кінцево. А куди їдемо?
Та я там знаю.
Хочеш на лучше?
Та чи є смисл? На ту горку хіба? А вона не в зоні, певно. Ця. На краєчку.
В зоні, в зоні. Зараз так само, як пацанів нас розберуть.
<laughs> Я якраз хотів сказати. Упорі!
Так.
За каменем.
Блять. За хуйня відбувається. Майже як тих типів.
Знаєш, за другий сів, тут вот дивись, де я. Ще їде. Все.
Блять, ще щось їде ззаду.
Ага. Там от ще на жовтій. А М24 ніякої не було. А де той другий? А, бачу.
А, вони вот тачкою, напевно, приїхали. Каже, ззаду ще хтось їхав?
То все вже, вони поїхали. Тут є смокопушка, якщо.
Та ще дуже багато людей, типу, лишилось.
Я викинув ключ від бейсмента, коротше.
Угу. Червона зона.
Блять, і що мутити?
Ой. Не знаю, десь явно не один біля другого.
Можем в доміки там от під'їхати, чи просто будемо тут. Та просто в тих доміках точно хтось є. І зона.
Давай в кемп, той ангар, точніше. Оцей.
Та там вже зона йде, він вже не в зоні.
Ще хвилину до зони.
Та ні, то вона вже йде.
Я все одно перечекаю. Там тачка стоїть, чуєш? На жовтій. У мене є сумка з зарядом, якщо що.
Коротше, якщо то піднімеш.
Угу.
Від машини відійду тільки, то щось мені в машину в'їбе.
На метці на жовтій стоїть цей мандаринка.
На місце на жовтій, блядь. А. Ні, я там не бачу. О, когось в'їбало вже, зараз так само і мене.
Угу. Який нік, це читер.
100%.
Ти бачив, що попало в любі цифри букви?
Угу.
Карма в дії. Чого вона не проходить, червона зона? У мене вже заряд закінчився.
Мені здається, чи то ще хтось ззаду стріляв.
Я не чув. Весь заряд в сумці потратив на ту червону зону.
Помутим.
Та йдемо пішки.
Десь тут прям недалеко стріляють.
Угу, десь прямо по курсу. Там бобік стоїть. Десь там, походу, і стріляє. Ти бачиш там на оранжевій?
Ні, та я туди просто добіг.
Хочеш, чи дивишся, чи там вона в зоні буде?
Угу.
Ну, біля жовтої, думаю, точно хтось є, там бобік стоїть, якраз десь там і стріляли.
Десь тут близько, та, десь біля жовтої.
Угу.
Та можемо ще, в принципі, не бігти, у нас ще є 26. Зараз зоною вже підемо.
Нема питань.
Щось трошки почилим. Попросимо краба, щоб чекнув з дрона, чи хтось є.
Встановку розвіддання зібрав.
Ну, казав, завтра буде. Можна, каже, в Вов залетіти.
Типа з позиції, та, прийде.
Та.
Жорсткий. Тут во типа бачу.
Де?
Жовта. Скакав, чи то на мотику їхав. Ну, він так метка задалеко дуже поставився, він просто за горбом десь тут був. Можемо підтягнутися під ту штуку. О, по мені вже стріляють.
По тобі?
Дав хід, жовто. Наліво побіг.
Отут за деревом на оранжевій.
Та-та-та. Як він знав, що я тут є, зразу вийшов, почав стріляти.
Читерок.
Нам по лівій бажано, певно, було йти.
А, вже зліва скачу там. За тим пропелером я подсос получив. І справа ще десь є один.
У мене в зоні.
Отут, на жовтій, на жовтій.
Бачу. Промазав. Знову промазав. Зараз його хлопну. А як не попав? Нокнув жовту. Ще дав хід. Тем зону, він дійшов. Бля, по мені другий товчає.
Отам.
Я хилюсь, юзаю аптеку. Він на оранжевій?
Та.
Грію гранату. А, хорош. Але я вже киду туди.
Мені здається, той, що на жовтій, він був з тим.
З третьої.
З ВП.
З АВП.
Мені так здається.
Якщо є третя броня, забирай, я тобі дам ремку.
Ні, там той нема.
Ні, М24.
Нема М24, нема у нас.
Ключики ще одні. Чекай, я хоча б другу броню порємаю. Толку з тої ремки. У мене 60 хп. Тобі не треба?
Ня. Маю 72.
То на, я тобі на будеш мати фулову.
Та пох, потім.
Потім пізно буде.
Тут зліва точно хтось був. В тих будинках десь їбашаться.
Тут бобік. Угу.
О, чуєш, зліва стріляються?
Чую, чую. Я зайду сюди в яму, певно.
Угу. Ну і через дорогу всі.
На спині.
Отут Бобік стоїть.
Угу. Дерева мішають. Я би казав тобі порємати, на тобі бронь цей.
Да.
Час є.
Віддати тобі назад?
Не, тримай. Там от ще дроп лежить. Але він же все, і тут бобік. Скільки тебе бустів?
Дохуя.
Окей, мені в мене два лишилось, хоч один або два. О! Я більше не влізло.
Де вони є?
От під ногами.
Може ще дати, якщо те.
Ну давай.
Блять, зона така. На.
Я моя не влазить шісніць. Ладно, я взяв частину. Скільки там, аж два взяв. Хватить з мене. У мене є ще два з червоних. Що будемо робити? Може по правій? Там кемпи по правій. Ще там по правій кемпи.
Та що, у нас зліва є і справа є.
Але ще є 8, ще десь третя команда має бути. Ну, по лівій я щось не дуже хочу йти.
Я трошки підбіжу.
Я би по правій йшов.
Ну, а значить, справа одна, а зліва дві.
Угу. В них по ноку, та? Та, в них по ноку.
Мені здається, що там одні були в будинках, десь тут вже десь біля нас мають бути близько.
Може бути, ви перед тим стріляли. Нам в зону ще й на ліву сторону треба йти.
Така позиція, самі дерева вообще галіма тема. Будемо перебігати, поки є час, чи ні?
Та десь ті уйобки ще справа, сука, два мають бути. О, там о бігають. О, скаче там о на оранжевій.
Бачу. Товчем? Шлем злетів. А, це дим. Ми не в зоні, старий, зона вже йде. Вона щось йде дуже швидко.
Вони теж.
Він когось нокнув. На супорі зліва! Зліва, зліва! Під нами. Ще один. Юзаю аптеку.
О, там о.
Угу. Останній. Один димах зліва десь має бути.
Я забив зліва, тільки ті лишились справа.
Він один. Отут! Жовто.
Хилюсь, хилюсь, чекай.
Зараз, зараз мам. 2 хвилини.
Де то він є? Зверху вже?
Десь.
Красавчик, лучший.
Топ-1. Буде на каналі, як то кажуть.
Не зря зайшов.
<laughs> Все-таки та інтернет твій. Ого. Солідно.